Як перестати вбивати час? Відповіді шукаємо в Євангелії, античній міфології та культовому кіно. Хронос – кількісний, послідовний, вимірюваний час. Це той лінійний потік, з яким ми стикаємося у своєму повсякденному житті. Всередині цього історичного часу наша душа переживає свої відчуття, почуття, емоції на всі ті події, які в ньому відбуваються. Кайрос – це якісний час. Буквально сприятливий момент, момент дії. Це час, який визначається не тривалістю, а значущістю. Греки у своїй міфології зображали Кайрос з одним локоном волосся на лобі та лисим потилицею. Це символізувало швидкоплинність можливості. Зловити її можна було тільки за цей єдиний локон у момент її наближення, а коли вона проходила повз, схопитися було вже ні за що. Класичним прикладом співвідношення Хроноса і Кайроса буде євангельське оповідання про Марфу і Марію. Воно ілюструє конфлікт між двома типами часу в рамках однієї події. Марфа була поглинена турботами про служіння і приготування. Її дії були підпорядковані Хроносу, виконанню послідовних, необхідних, але відволікаючих завдань. Марія сиділа біля ніг Ісуса і слухала Його слово. Спаситель сказав, що вона обрала добру частину. Її рішення було визнанням Кайроса, того, що безпосередня присутність і вчення Месії було сприятливим, унікальним моментом, який не можна упустити заради хронологічних турбот. Порада апостола. Коли апостол пише «Отже, дивіться, поводьтеся обережно, не як нерозумні, але як мудрі, дорожачі або викуповуючи кайрос, час», він дає конкретну настанову. Не давати своєму часу, потоку Хроноса, просто текти даремно або бути захопленим мирськими, лукавими, тобто грішними або безглуздими справами. Активно шукати і купувати моменти Кайроса, сприятливі можливості для духовного зростання і служіння. Викуплення Кайроса перетворює час з нейтрального фону, Хроноса, у поле морального вибору. Часто Кайрос – це не просто можливість, це криза, яка дозволяє людині вийти на якісно інший рівень духовного життя.
Пастка Дня Бабака. Тема Хроноса і Кайроса наочно обіграна у фільмі «День бабака». Головний герой Філ потрапляє в пастку Хроноса.
Так
What do I
что же мне делать?
Час перетворюється на безглуздо повторювану послідовність одних і тих же подій. Спроба вийти з цієї пастки за допомогою егоїзму, водіння в п'яному виді, обману, саморуйнування зазнає невдачі. Ситуація змінюється тільки тоді, коли Філ, буквально за словом апостола, починає свідомо використовувати кожен повторюваний день для якісного поліпшення, вивчення мов, гри на фортепіано, допомоги незнайомцям і, головне, для щирої любові. Тоді настає переломний момент.
I think the last thing that you
Кажется, ты заснула на словах «И посадил Бог дерево».
only God can make a tree.
День не закінчується доти, поки Філ не проживе його з істинним змістом і любов'ю, тобто поки не наповнить його кайросом.
Никого. Там никого нет. Знаешь, какой сегодня день?
Нет, какой?
Сегодня это завтра.
Сірі пани і крадіжка життя. Кращою ілюстрацією відносин Кайроса і Хроноса буде роман німецького письменника Міхаеля Енде, опублікований у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Він вважається класикою дитячої та юнацької літератури, але має глибокий філософський підтекст, актуальний і для дорослих. За сюжетом, деякі сірі пани, які називають себе представниками банку заощадження часу, переконують людей економити свій час і жити швидко, отримуючи прибуток від цієї економії. Люди стають одержимі хроносом, розкладами, ефективністю, втрачаючи при цьому радість, творчість і людяність. Але в цьому світі постійного цейтноту з'являється дівчинка Момо. Вона має чудовий дар, який люди вже втратили. Момо вміє слухати. Коли люди говорять з Момо, вони уповільнюють хід думок, заспокоюються і, по суті, входять в кайрос. Вони перестають турбуватися про заощаджений час, хронос, і починають жити в моменті, де народжуються ідеї, дружба і справжнє щастя. Енде показує, що одержимість кількісним, заощаджуваним хроносом позбавляє життя кайроса, тобто якості змісту. Справжній час – це час, який проживається осмислено в теперішньому.
Роман Момо – це глибока алегорія, яка стверджує першість якості життя над його кількісними метриками і розкриває природу сучасного зла. Вона закликає до етики уваги. Істинний час, кайрос – це не економний ресурс, а повнота переживання теперішнього моменту, наповненого змістом, творчістю, радістю і любов'ю.
Не утруждайся понапрасну, с нами тебе не справиться.
Поспіх, нав'язаний сірими панами, це форма відчуження, яка перетворює людину на безрадісний механізм. Зло в цьому романі представлено не як демонічну пристрасть, а як паразитуючий, холодний прагматизм і порожнеча. Момо і її дар істинного слухання і присутності є формою благодаті, яка повертає людям їхні вкрадені душі і здатність до життя. Конфлікт Момо із сірими панами – це космічна битва між життям, теплом, кольором Кайросом і смертю, холодом, сірістю, порожнім Хроносом. Порятунок від обезлічнюючого зла і набуття справжнього життя криється в безкорисливій людяності, любові і здатності цінувати кожну мить без гонитви за ефемерною ефективністю.
Облака. Жизнь.
Вічність у моменті. Православ'я не протиставляє Хронос і Кайрос. І те, і інше – дари Божі. Хронос вимірює наш земний час, у якому розгортається людське життя, з його турботами, трудами, очікуваннями і неминучим кінцем. Це час, який Бог милостиво дарував людині для покаяння і спасіння. Ми цінуємо Хронос як поле духовної брані і зростання. А Кайрос – це унікальна точка, сприятлива нагода, коли вічність проривається в Хронос. Це не абстрактний філософський концепт, а особиста зустріч, момент молитви, коли душа відчуває близькість Божої, момент причастя, коли вірний єднається з Христом, момент милосердя, коли людина бачить лик Божий у ближньому. Наше завдання – не тікати від Хроноса, а намагатися наповнювати його безперервним пошуком і переживанням Кайроса. Хронос – це час життя, дарований нам так, щоб у кожній його миті ми могли сказати Богові «так» і тим самим зустріти благодатну мить вічності.